Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
одинадцята тридцять у Києві. Найважливіші новини на цю мить журналісти ай сі ті ві та ес те бе. Росія вдарила по Києву п'ятьма іскандерами або ракетами ка ен двадцять три. Усі їх збито, проте уламки спричинили руйнування у чотирьох районах столиці. Одна людина загинула, одинадцять киян постраждали. Найбільше дісталося Голосіївському району. Пошкоджені офісні будівлі, довкола жодного вцілілого вікна, горіли автівки. Весь ранок рятувальники ліквідовували загоряння та деблокували людей з офісної будівлі. Знову постраждав і костел Святого Миколая, що зовсім поруч. У ньому також вибиті вітражі. У будівлях цього кварталу багато магазинів, кав'ярень. Поступово сходяться люди і починають прибирати побите скло. Ольга Чайко з місця події.
Ось так після ранкової атаки виглядає центр Києва, вулиця Антоновича перекрита. Тут постійно заїжджає і виїжджає техніка Де Ес Ен Ес і працює багато правоохоронців. Це Голосіївський район, довкола спалені автівки, потрощені багатоповерхівки, кафе і офісні центри, готель світової мережі. Вибухи пролунали тут о сьомій ранку, майже відразу після оголошення тривоги, тож встигнути спуститися в укриття змогли не усі. У домі Анни повилітали вікна, дівчина була у шоковому стані.
Два таких гучних дуже було, дуже гучних, що я аж з дивану підпригнула і побіжала в коридор. Мені так трусило всю. Е, ну, у нас вікна виходять на іншу сторону, тому у нас є вікна цілі. Хотіла подивитися, що там з автівкою, потім почалися ще прильоти, і ми забіжали обратно в дом.
Весь ранок рятувальники намагаються ліквідувати загоряння та деблокувати людей з офісної будівлі. Знову постраждав і костел Святого Миколая, що зовсім поруч. Його не так давно відновлювали після пожежі. А ось університет Драгоманова без вікон на нижніх поверхах, потрощені кафе, офіси та магазини.
Ну от і ресторан, перший, другий поверх, ви можете оцінити самостійно наслідки. Вікон панорамних немає, що зараз всередині наразі зрозуміти неможливо. Я живу поряд за сімсот, сімсот метрів, так, тому чути було дуже, дуже було гучно. В нашій ситуації, звичайно, найголовніше, щоб без постраждалих, щоб всі були живі.
Кияни допомагають постраждалим ліквідувати наслідки терору, сходяться з усіх районів.
Ну, у мене вже було перечуття, що це десь поруч, з вікна я нічого не бачила, але такий був сильний вибух, і вже потім з новини побачила, що це сусідня вулиця, вийшла, побачила, що у сусідів вибиті вікна. Ми озирнулись, побачили, що можемо допомогти, і це кав'ярня, де ми зазвичай з чоловіком снідаємо, тому ми прийшли і хочемо допомогти їм.
Уже відомо, що росіяни вдарили по Києву п'ятьма корейськими іскандерами. Найбільший удар припав саме на Голосіївський район. Постраждали також Шевченківський, Дніпровський та Печерський райони. Російські терористи забрали життя одного чоловіка, ще одинадцятеро жителів Києва поранені. Мер Віталій Кличко заявив, у Голосіївському районі без тепла зараз шістсот тридцять житлових будинків, шістнадцять лікувальних закладів, сімнадцять шкіл і тринадцять дитячих садочків. Електрики вже почали відновлення. Христина Гавриш, Ольга Чайко та Євген Зозуля. Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.